Російський удар по нафтопроводу «Дружба», який забезпечує транзит нафти до країн Є С, став безпрецедентним сигналом. Інфраструктура, яка десятиліттями перебувала під неформальним захистом через геополітичні інтереси Кремля, більше не є табу. У той же час Росія масштабно впроваджує використання Starlink на ударних дронах, намагаючись обійти українські системи РЕБ і підвищити ефективність терористичних атак. І на тлі цього президент Володимир Зеленський публічно окреслює завдання завдавати ворогу до п'ятдесяти тисяч втрат щомісяця як критичний рівень, здатний змінити розрахунки Кремля. Про те, що насправді означають ці події, які стратегічні зсуви за ними стоять, і чи справді війна переходить у нову фазу, сьогодні будемо говорити з Іваном Тимочком, військовим аналітиком. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко, ви на Фактум інфо. Що ж, пане Іване, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго здоров'я, радий бачити вас.
Так, дякую. Хочу розпочати із новини про те, що Росія вперше з початку повномасштабного вторгнення завдала удару по нафтопроводу «Дружба». Йдеться про те, що наймовірніше це була та станція поблизу Бродів, нафтоперекачувальна на Львівщині, яка є частиною однієї з гілок нафтопроводу «Дружба» і транспортує нафту до Угорщини та Словаччини. Якщо не помиляюся, то досі цей об'єкт вважався недоторканим через інтереси самої Росії, але бачимо, що ситуація змінюється. Пане Іване, на вашу думку, чому так сталося? Що змінилося? Загалом, яка ваша думка?
Ну, це не перший удар. Перший удар нанесли свій час ми в Росії, пам'ятаєте, там на цій гілці у Уренгой, Помари, Ужгород.
Так, так, так.
Тоді навіть Мадяр це озвучував. Для росіян це була катастрофа, бо це дійсно ця вітка там, яка працювала, вона, власне, так десь більше забезпечувала Росію, або, скажімо, абсорбовувала в себе російську нафту і яку, яку мала транслювати на експорт. Удар по заходу України, ну це перш за все, я так розумію, це спроба удара противника по нафтовому вузлу, який або реверсом займається, або, скажімо, інтегрований в систему забезпечення, власне, нафти європейських країн. І якщо тут потрапила Угорщина, ну це привіт Орбана Путіну.
Мгм.
Вони ж там двоє один до одного мають якісь глибинні почуття, ну то от тепер нехай Орбан і, і Путін Орбану пояснить, як це так сталося, що він лишиться без нафти. А з іншої сторони, прекрасно розуміємо, що такий демонстративний удар противником по нафтопроводу не є, скажімо, свого роду унікальним. Це також наздоганяючий фактор, насправді, росіян. Річ в тому, що ми дуже вдало вивели величезну кількість їх нафтопереробних, нафтонакачувальних станцій і заводів. Це дуже важливо. Ми зуміли вивести з ладу понад двадцять відсотків від загального комплексу, залученого до нафтопереробної галузі Росії. Не забуваємо, що нафтогазові галузі Росії, це є бюджетоутворюючі галузі Росії, тобто це є базові, це те, на чому опирається Росія, російська армія, російська економіка, це те, чим Росія шантажує і впливає на світову спільноту. Звичайно, що на даному етапі вони намагаються дотягнутися до таких вузлів на території України, ну але це точно річ в тому, що Україна не є ні нафтовою, ні газовою країною, і е, наш бюджет формується з, за, за значно інших надходжень, а не нафти і газу. Це тому, тому це болючий, ну, звичайно, в будь-якому випадку будь-який удар по нашому об'єкті, він є неприємний. Але це не є настільки, скажімо, катастрофічним і проблемним, як це є для Росії, коли ми б'ємо по їхніх нафтоперекачувальних станціях. Ще є один важливий момент, оскільки зараз вісімнадцять країн Європейського Союзу підписали угоду про зупинку російських танкерів з нафтою у Балтійському морі. Пригадуєте, так? Отже, Росія в такий спосіб намагається захистити або змусити європейців стати більш лайтовими до, по відношенню до їхніх танкерів, з тою метою, що якщо ви не маєте можливості себе на материку добувати чи використовувати нафту, ми вас змусимо все одно десь через сірі зони або закривати очі в будь-який спосіб на наш флот піратський, а він піратський і контрабандний, то, звичайно, що в такий спосіб вони теж будуть намагатися вплинути. Але тут є ще один дуже важливий фактор. Російський танкерний флот, який вони використовують як, на, як такий для переміщення і торгівлі нафти, не являється тільки нафтоперевізним флотом. Це є контрабандний флот, який використовується для контрабанди переведення золота, діамантів, наркоторгівлі. Вже є підтвердження, коли затримували російські танкера, там знаходили тони золота, які, окрім перевезення нафти, займалися такими речами. Так, і що ми враховуємо, що біля десяти танкерів російських уже так чи інакше або знищені, або заарештовані чи США, чи іншими європейськими країнами. Звичайно, що для них зберегти своє судноходство в Балтійському морі, яке, по суті, Балтійське має вихід до Атлантики, до е, країн Африки, звичайно, для них дуже важливо. Я думаю, що саме з цим пов'язаний удар по е, на, нафтопроводу, але аж ніяк, по, щоб, щоб, скажімо, спроба якихось стратегічних впливів на українську економіку.
Мгм.
Тут вони інший напрямок вибрали, ми знаємо, вони б'ють по енергетиці.
Мгм. Мгм.
Ем, ще у двадцять четвертому році, про що хочу поговорити, зокрема про те, що Росія почала експериментально, ми пам'ятаємо, встановлювати термінали Starlink на свої розвідувальні ударні дрони з метою обходу українських ребів. Наприкінці двадцять п'ятого, на початку двадцять шостого року це фактично переросло в системну практику, яка безпосередньо впливає на ефективність російських терористичних ударів по цивільній інфраструктурі України. Днями з'являлася інформація про те, що Сергій Флеш, військовий, зв'язківець і вже радник міністра оборони, повідомляв, що Росія вперше застосувала Б П Л А за допомогою Starlink. Пане Іване, чи можемо ми говорити, що росіяни, ну, яка б там армія не була, так кажуть, що не потрібно недооцінювати все-таки е, противника і свого ворога, що росіяни таки модернізують свої ударні Б П Л А і що в них це, е, їм це вдається?
Ну, почнемо з того, що модернізація і, скажімо, пристосування засобів ураження, цих, зокрема ж дронів, в час війни він відбувається постійно. Це факт. Але що старлінки точно не будуть цією компонентою, яка, скажімо, може базово впливати на всю зміну чи весь апгрейд російських безпілотників. Річ в тому, що використання старлінків автоматично блокується на території Росії і відслідковується їхнє заведення. Але є інший момент. Є момент того, що Україна, окрім централізованих міждержавних закупок старлінків від європейських партнерів, зокрема ж Польща цим займається, поставок Україні ще є доволі великий, був великий сегмент поставок старлінків, волонтерських, приватних якихось груп, об'єднань, які передавалися окремо взятим військовим чи навіть, скажімо, окремо взятих підрозділів. Знаю, бо навіть і десь у свій час і, і мені, і моїм друзям такі старлінки приходили, навіть до моменту, коли вже централізовано це закуповувалося. І е, зрозуміло, що такі старлінки на тактичному рівні, які використовувалися, десь так чи інакше, в силу різних обставин потрапляли або як трофей до противника, або десь, е, теж будемо говорити відкрито, і в Україні є якісь контрабандисти, які, для яких заробіток важливіший, аніж, скажімо, оборона країни, і в різний спосіб їх продавали росіянам чи передавали. Але це, скажімо, не системні поставки від виробника. Це важливо робити. І це не системні поставки від міжнародних якихось партнерів. Тому ті ж, ті, які наявні у росіян є, вони десь експериментують. Звичайно, що пригадуємо, що свій час була історія, коли на окупованих територіях росіяни отримали велику кількість, особливо під час широкомасштабного вторгнення, велику кількість телефонних карток українських операторів.
Мгм.
І там теж вони для навігації
Мгм.
Їх використовували в російських шахедах. Потім це стало зрозумілим, як вони їх використовували, в яких трекерах. І, по суті, був прорахунок, які карточки могли потрапити до противника, величезну кількість їх заблокували. І питання зараз, по суті, використання абонементських карточок в, в, у ворожих шахедах, по суті, ніде, можливо, десь ще є одиночні випадки. Та сама історія з Старлінками. Важливо інше, що противник зумів навіть точково вибрати доволі важливі цілі для того, щоб нанести удар.
Мгм.
Це важливо розуміти, бо по великому рахунку, навіть якщо підтвердиться, що один чи два гелікоптери, ну гелікоптер – це п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів доларів, і не кажучи про те, що армійської авіації у нас реально, скажімо, доволі, ми не можемо собі дозволяти втрачати навіть і окремо взятий один засіб. Але тим не менше, треба теж буде ще, я думаю, розібратися, чому безпілотник зумів підлетіти, чим, де були і чим займалися зенітчики, які мали би бути обов'язково біля такого аеродрому. Ну і безпілотник, ми ж розуміємо, що якщо він летить до вузьконаправленої цілі, аеродроми такі є, ну це точно це не ракета, яка там летить один, два чи п'ять махів швидкістю, тобто тисячі кілометрів на годину, він доволі повільний, його можна було вирахувати. Тому тут теж потрібно буде багато моментів провести. Крім того, такий кожен безпілотник зі Старлінком потребує окремо взятого оператора. Ну, звичайно, на всі шахеди операторів не настачиш. Крім того, це вони теж опиняються в зоні ураження. Але одиночні тактичні випадки противник точно буде випробовувати, точно буде пробувати. І тут дійсно все-таки і країні-виробнику, і ми знаємо, який там вже зав'язався зараз лайковий, скажімо, чи як правильно, ну так, вже і Сікорський полаяв Маска, і Маск на Сікорського, в постах понаписували, але тим не менше, бачимо, як Маск насправді болюче на це відреагував, і це не дивно, бо в свій час він пробував Україну пригрузити в тому плані, що старлінки не будуть передаватися, і чи він там буде погрожував їх використати як якийсь важіль тиску, ми знаємо, чим це скінчилося. Він потім сам мусив ходити оправдовуватись, бо втрата довіри до надійного поставщика дуже сильно похитнулася. Ну і окрім того, для, ми маємо розуміти, що військові, армія послугуються своїм зв'язком, своїм супутником, який, скажімо, незалежний ні від там SpaceX чи від е, Starlink.
Мгм.
Він, Starlink дуже масово використовуються, але для передачі інших даних, аніж, скажімо, тільки сугубо військові. Військові мають свої гілки, свої частоти, свої засоби передачі інформації, сугубо армія. Але Starlink дуже суттєво допомагають в дуже багатьох випадках, і як паралельний зв'язок, і як управління коригування, і зв'язок з тактики, з, власне, з полем бою, і з багатьох інших моментах, так, вони важливі. І як поставка інтернету, і як системи наведення.
Але, тобто, військові мають альтернативу, мають паралель. Крім того, коли виникла оця історія з старлінками, французька фірма Eutelsat чи Eutelsat, як правильно я не можу сказати, я французької не знаю, не володію, запропонувала була свої послуги, яка, по суті, і є конкурентом на світовому ринку поставці такого плану послуг, зв'язку, інтернет-зв'язку, супутникового зв'язку. Вони запропонували, і, наскільки я знаю, там переговори велися. Так, вони, звичайно, не можуть повністю замістити американські супутники, тим паче це номер один. Але, тобто, грубо кажучи, коли є альтернатива, то монополіст завжди задумується, що чи він в свій спосіб не підштовхне до розвитку свого конкурента. Тому він буде змагатися за свою надійність, перш за все. Особливо зараз і особливо з французами затягатися в такий конфлікт, навіть конкурентний по плані поставок наданні супутникового зв'язку, навряд чи він захоче. Річ в тому, що Франція – це країна з небагатьох країн, яка має свої всі закриті цикли армійського виробництва чи військово-промислового комплексу від умовного набою до гелікоптерів. І супутниковий зв'язок тут теж є. Тому нарощувати об'єми для, скажімо, конкурента навряд чи вони захочуть. Тому тут зараз буде вияснення, з'ясування обставин. І я думаю, що старлінки на шахедах будуть, але це будуть доволі, скажімо, такі рідкісні випадки, резонансні. Противник буде намагатися в інший спосіб удосконалити свої шахеди, буде менш залежний від взагалі будь-якого зв'язку.
Угу, угу. Президент України Володимир Зеленський каже, що оптимальний рівень втрат Росії – це п'ятдесят тисяч на місяць. Процитую українського президента. Це завдання складне, але реалістичне. Саме такий рівень змусить у Росії зважувати, що вони роблять і заради чого воюють. Так сказав Зеленський. За його словами, завдання Міністерства оборони і всіх сил оборони України – це гарантувати саме такий рівень втрат противника. Пане Іване, як ви вважаєте, чи можна дійсно досягти таких результатів? Чи реальними вони можуть бути?
І знищувати ворожу інфраструктуру і, і їхній технічний потенціал. Росія – країна, яка е, опирається саме на авіацію і на піхоту. Це те, в чому вона має кількісну перевагу. Я не скажу якісну, але кількісну має точно. І тому, коли ми говоримо про тактичний рівень знищення їхнього особового складу на полі бою п'ятдесят тисяч, ну тепер кажуть тридцять п'ять, плюс ж немає всіх підтверджених даних, скільки їх гине, скільки їх зараз там позамерзало по норах, по посадках, ось під час штурмів цими малими групами. Але для того, щоб зменшити їхній тиск, дійсно в тому плані стоїть От десь видно проведені певні розрахунки, аналіз, що загибель п'ятдесят тисяч і більше російських солдатів у місяць – це критично впливає на боєздатність російської армії. Але це точно не розвалить російську армію. Російську армію розвалить паралельно ще і знищення їхньої матеріально-технічної складової бази. І не просто російської армії, а Росії як держави в цілому. Навіть якщо вони зможуть, там, умовно кажучи, ставити людей в стрій, але вони не мають чим їх забезпечити, чим підвести, чим нагодувати і організувати певні виплати, то ми розуміємо, що тут тих, хто є на фронті, знищуємо, а решту не приходить. Тому тут паралельно мають, будуть і мають працювати дві паралелі, яких я акцентую. п'ятдесят тисяч – це дуже добре, це прекрасно, але за, крім людей, потрібно ще і знищувати їхній потенціал в плані матеріально-технічного забезпечення. Країни виводити з ладу Росію теж важливо. Тому ця війна стає тоді непрестижною, нерентабельною, і її не можна поповняти на жодних рівнях. Тоді так, тоді це обов'язково спрацює.
Про те, що відбувається в Європі, зокрема, хочу з вами теж поговорити. Кажуть, що Німеччина готується до відбиття атаки Росії за два роки. Про це, зокрема, говорить генерал Геральд Функе. Йдеться про те, що у Берліні розглядають сценарій російської агресії, включаючи навіть варіант повномасштабного конфлікту, військового конфлікту з НАТО. А в найгіршому випадку Німеччина готова до сценарію, за яким німецькі війська будуть залучені з перших годин, а то й навіть хвилин, до ударів по інфраструктурі кібератак, ну і також до навіть потоку тисячі полонених на день. В той же час читаю і заяви Піскова про те, що Польща і країни Балтії, цитую, демонізують Росію. Пєсков каже, що таке ставлення до Росії є, на його думку, великою помилкою. Пане Іване, як ви вважаєте, чи дійсно можливий прямий воєнний конфлікт між Росією та НАТО? І коли Пєсков говорить, називає, вірніше, акцентує увагу саме на Польщі, на країни Балтії, чи не може це бути ось таким прямим натяком на те, які країни європейського, європейські країни в першу чергу можуть постраждати від Росії?
Перш за все, Росія не готується. Росія вже почала війну. Навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» і передбачав, власне, скажімо, репетицію для початку цієї війни. Другий етап – це безпілотники в європейських країнах, які з'являлися. Третій етап – це замахи на високопосадовців, які відповідають за військово-промисловий комплекс, той ж самого Райнметалу, замахи на військових. Не здивуюся, що навіть ті навчання військ НАТО, коли проводилися і загинули Американські чи військові НАТО, пригадуєте, там втопилися, казали, а теж близь російського кордону. Не, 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 не відкидаємо, що це не рука росіян, щоб побачити, наскільки європейське суспільство насправді болісно реагує на навіть невеликі втрати своїх людей. І е, тут важливо враховувати ще ряд моментів. Які країни під загрозою, я більше схиляюся, що це країни Скандинавії. Тому що це зручно Путіну, і це навіть може бути десь зручно і Трампу, і зручно Китаю. Тому що е, зараз весь інтерес, глобальний інтерес переноситься в Тихоокеанський, в Атлантичний простір. Це видобуток вуглеводнів, це надра, це багато інших моментів, які стають зараз дуже цікавими з зв'язком високої індустріалізації суспільства і планет в цілому і з глобальним потеплінням. Тобто технології дають можливість розробляти ті надра, які раніше були недоступними. Щодо готовності Європи до війни, чи про те, що вони говорять. Європа п'ятдесят років була соціально орієнтована або особистісно орієнтованою територією. Тобто, де акцент ставився на блага людини окремої, окремого громадянина як індивідума. Це призвело до того, що Європа стала дуже індивідуалістською, кожен думає про свої блага, акцент не ставився на колективний захист навіть тих своїх благ. Тому в них і виникла ця проблема міграційних політик. Між іншим, зараз оці міграційні бунти – це ще один, одна з, один з етапів російської агресії проти Європи. Внутрішнє розхитування, внутрішні конфлікти. Якщо в Україні вони ставили ставку на внутрішній конфлікт між різними політичними силами, проросійськими, проєвропейськими, то в Європі таких полярних сил немає, але там є, скажімо, автохтонне населення і є мігранти. І оці внутрішні конфлікти вже на релігійному ґрунті, на національному вони пробують гріти.
Угу.
Європейські країни, маючи хороші армії, маючи хороші технології, розуміють, що вдовго воювати, як на це буде готова Росія, вони не зможуть, тому що у них немає резерву. резерву. Так, у них не донедавна військова служба по популярності була доволі, скажімо, в рейтингах низькою. Там поліцейський навіть мав більше довіри, більше навіть це було і в культурі представлено, і в фінансуваннях усьому, аніж армії. У них і невеликі армії військових, які, скажімо, могли би одномоментно влестися резервістів, доволі мало, а тих, хто мають бойовий досвід, ще менше. І питання готовності війни населення, воно не є зрозумілим до моменту, до моменту, коли країна не вступає в війну. Лібералізація європейського суспільства До того, що ми знаємо, стан готовності їхніх суспільств – це п'ятнадцять відсотків від загальної чисельності, хто готовий стати в стрій. Це готові стати в стрій на словах. З тих п'ятнадцяти відсотків, хто реально стане в стрій і буде готовим воювати, а ще потрібно їх буде вчити, готувати, навчати, підготовляти. Розуміємо, що це доволі складний процес. Ми, перебуваючи у війні з Росією, завжди стикаємося з новими викликами вже навіть на одинадцятому році війни. Ті країни не мають досвіду. Вони, якщо й мали якийсь досвід бойових дій, це дуже вузький, локальний, на чужих територіях і проти набагато слабшого противника. Проти противника, який готовий класти сотні тисяч людей на полі бою, для них це може вибухнути страшною катастрофою. Ми ж бачили бунти навіть у Німеччині студентів недавно, так, які казали, краще окупація Путіна, аніж служба в німецькій армії. Розуміємо, що це російські гроші, розуміємо, що ті лівацькі рухи, які атрофовані як лівацькі рухи, вже, по суті, мають дуже серйозний вплив і підривний вплив на Європу. Хоча ми розуміємо всі, що вони фінансуються з, за нафтодолари Росії. Там теж стоїть питання, наскільки вони будуть активними, якщо, скажімо, їм перекрити ці поставки у фінансу. Але це вже якби проблеми спецслужб європейських країн, які мали би цим займатися. Тому в даному випадку можемо говорити так: Росія готується до Росія вже вступила у війну, вже перші перманентні підходи почалися. Це підігрів внутрішніх конфліктів, міграційна політика, скупка європейських політиків, які намагаються десь за російські гроші зайняти свою нішу. Недавно в Німеччині оця альтернатива для Німеччини, лідерка заявила, що що ми будемо вимагати від України п'ятнадцять мільярдів доларів компенсації за підрив Північного потоку, і ми будемо вимагати сімдесят п'ять мільярдів доларів від України за повернення коштів за ту зброю, яку ми їм передали. Тобто це доволі популістські лозунги, але ми розуміємо, що для їм важливо що показати, що, мовляв, от дев'яносто мільярдів доларів могли бути на німців використані, пішли на Україну. Хоча насправді вони використані на німців, бо поки ми воюємо, російського солдата немає в Німеччині. Але, ну, такі половинчасті моменти вони будуть використовувати. Отже, на даному етапі це приблизно така ситуація. Вибір для агресії Росії – це все-таки будуть скандинавські країни. Річ в тому, що країни, скажімо, старої Європи ще з часів НАТО так чи інакше мали плани дій, плани оборон, плани захисту е, проти Радянського Союзу, проти Росії. Тоді як скандинавські країни це були нейтральні країни, і в них якісь системи масових протидій противнику не розглядалися. Те, що вони недавно вступили в НАТО, це свідчення того, наскільки вони розуміють загрозу для себе.
Дякую вам, пане Іване, за цю аналітику і за вашу розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте нас, обов'язково підписуйтесь на Factum Info. Якщо ви раптом цього ще не зробили, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.